Вітаю вас, друзі! Сьогодні в нас на огляді буде роутер Netis M W п'ятдесят два тридцять. Дуже класний, дуже потужний Wi-Fi роутер. Скажу вам чесно, що я люблю фірму Netis, тому що роутери цієї фірми, вони дуже прості в налаштуванні. І навіть якщо у вас в мережі виникає якийсь конфлікт ай пі-адресів, вам не треба заходити в налаштування роутеру, він змінить ай пі-адресу сам, тобто всі ці налаштування він зробить сам, і вам не треба буде нічого робити. Сам Wi-Fi роутер має такий ось зовнішній вигляд. Тут є три потужні антени, тут індикатор живлення, WAN, LAN, LAN чотири, LAN три, LAN два, LAN один, порт WAN, порт ю ес бі, індикатор ві пі ес. Також тут на зворотній стороні є кнопка для підключення ві пі ес, і також вона за сумісництвом кнопка для скиду налаштувань за замовчуванням. Для того, щоб скинути налаштування за замовчуванням, треба її затиснути і тримати десь п'ять-десять секунд. Тут ми бачимо, що синім кольором обозначений порт WAN і чотири порти LAN. Також є тут ю ес бі-порт, в який можна підключити якийсь ю ес бі модем, наприклад, зет і ем еф сімдесят дев'ять ю або тридцять три сімдесят два, або тридцять два сімдесят шість. Також тут є гніздо для блоку живлення. Блок живлення тут йде в комплекті на дванадцять вольт один ампер. Також в комплекті до роутера йде метровий патч-корд. Роутер зроблений з пластику, дуже потужний, дуже добре роздає Wi-Fi. Wi-Fi тут на частоті два і чотири гігагерци. Саме через те, що це досить потужний роутер, і саме через те, що він дуже добре роздає Wi-Fi, я вам його рекомендую. Також налаштування цього Wi-Fi роутеру, вони дуже прості. Далі ми з вами їх розглянемо. Використовувати цей роутер можна як для підключення дротового інтернету, так і для підключення чотири джі інтернету, підключити, наприклад, ю ес бі модем, або ж його можна використовувати і в якості Wi-Fi репітера. Тобто він може по Wi-Fi приймати інтернет, приймати сигнал і далі повторювати Wi-Fi мережу. Всі ці налаштування ми розглянемо далі. Посилання для того, щоб придбати цей Wi-Fi роутер, буде в описі до цього відео. Якщо у вас залишились питання, ви можете задати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підпишіться на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Ну а ми з вами далі дивимось налаштування цього Wi-Fi роутеру Netis.
Для того, щоб увійти в веб-інтерфейс роутера, ми набираємо ай пі-адресу сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один крапка один і потрапляємо на таке ось швидке меню. Тут ми можемо одразу змінити ім'я Wi-Fi мережі і також змінити пароль. За замовчуванням пароль — це, е, по-англійськи надпис password. Також тут можна з меню бистрого доступу налаштування статичного ай пі, налаштування пі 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 о е, налаштування чотири джі, якщо у нас підключений модем. Тут в розділі Select Language ми можемо вибрати мову. Вибираємо ту мову, яка нам зручніша. Далі на вкладці Advanced ми можемо розглянути більш розширені налаштування. Тут ми бачимо Netis, наша модель роутеру M W п'ятдесят два тридцять. В стані підключення ми можемо переглянути, що підключено до нашого роутеру, тобто до порта WAN, до порту LAN, до бездротової мережі. І також можемо переглянути, чи щось підключено до U S B порта. В розділі мережа тут ми можемо налаштувати режим доступу. Це може бути або три джі, чотири джі, тільки мережа WAN, але, як правило, цей розділ ніхто не заглядає. Також тут налаштування три джі, налаштування WAN, дротовий або, наприклад, бездротовий. Бездротовий WAN ми можемо налаштувати, наприклад, той же самий повторювач Wi-Fi по мережі V D S, тобто ми натискаємо I P-Scan, нам просканувало доступні Wi-Fi мережі. І тут ми бачимо, що потужність сигналу сто відсотків, це роутер, який знаходиться поряд з нами. І далі ми бачимо шістдесят чотири відсотки, різні проценти, різна сила сигналу роутерів. І також ми можемо бачити, на якому каналі Wi-Fi ці роутери працюють. Вибравши відповідний роутер, ми можемо до нього підключитися. Після того, як ми підключаємося, наприклад, до вибраного роутеру, в цьому полі вводимо пароль і натискаємо «Зберегти». І таким чином у нас бездротовий WAN буде отримувати інтернет з цього роутеру. Ми таким чином налаштуємо передачу Wi-Fi. В полі LAN можемо налаштувати I P-адресу для входу в веб-інтерфейс роутера. Можемо вимкнути, наприклад, D H C P, але це робити не потрібно. Також є функція резервування адреси. Тут ми можемо, наприклад, вказати I P-адресу та вказати MAC-адрес пристрою, якому роутер буде завжди видавати цю I P-адресу. Він зарезервує, і ми завжди зможемо знайти цей пристрій в нашій локальній мережі за тою I P-адресою, яку видасть цей роутер. Також можемо налаштувати режим роботи, це роутер або міст. В налаштуваннях бездротової мережі ми можемо вимкнути Wi-Fi або ж навпаки увімкнути. В режимі радіо ми можемо налаштувати, наприклад, режим повторювач. Цей режим буде повністю повторювати Wi-Fi мережу, тобто ми натискаємо I P-Scan, наприклад, вибираємо потрібну нам мережу, натискаємо «Підключитись», вводимо тут пароль від цієї мережі, натискаємо «Зберегти». Після цього в нас наша мережа пропадає, в нас буде тільки одна мережа, тільки одного цього роутера. Таким чином, це буде повністю повторювач Wi-Fi мережі. Якщо ми вибираємо A P плюс V D S, тобто точка доступу плюс V D S, то таким чином ми можемо за допомогою I P-Scan Ми вибираємо мережу, до якої хочемо підключитися. Тут вводимо пароль. І тут ми вводимо пароль на ту мережу, яка в нас залишається. Тобто у нас залишиться мережа цього роутеру, тобто залишиться пароль для цієї мережі, але інтернет ми будемо брати з цієї мережі, з якої, до якої ми підключимося. Функція V D S – це функція того ж самого повторювача. Не знаю, чому вона так дублюється. Самим оптимальним, якщо ви плануєте налаштувати цей роутер як повторювач Wi-Fi мережі, я вважаю, є функція A P плюс V D S. Коли ваш роутер бере інтернет з якоїсь Wi-Fi мережі, ось, але в нього є своя мережа, тобто ви бачите ім'я своєї мережі цього роутера, і також в неї є окреме ім'я і окремий пароль. Таким чином, таке з'єднання є найбільш стійким, і я його рекомендую до налаштування. Цей роутер може працювати як повторювач, і я рекомендую саме використовувати цей режим для повторення Wi-Fi. Також ми можемо в цьому полі в налаштуваннях точки доступу, наприклад, вибрати канал Wi-Fi. Також можемо вибрати ширину каналу Wi-Fi двадцять сорок або універсальний двадцять сорок мегагерц. Далі в бічні смуги управління ми можемо вибрати поляризацію сигналу, це або вниз, або вгору. Також тут є шифрування, ми можемо змінити пароль. Після того, як ми змінили всі налаштування, натискаємо «Зберегти». Далі в налаштуваннях U S B ми можемо вімкнути або вимкнути U S B. Також тут є доступ до облікового запису. Ми можемо сюди навіть під'єднати U S B накопичувач, тобто ми можемо підключити флешку до цього роутера і зберігати на неї якісь дані. Як ми бачимо, у нас тут є F T P сервер, також є в нас тут функція мультимедіа. Також тут ми маємо налаштування смуги пропускання, це максимальна вхідна і вихідна швидкість, ми можемо задати її для цього роутера. Можемо налаштувати правила керування смугою пропускання. Також тут ми можемо налаштувати переадресацію, налаштування правил для віртуальних серверів, налаштування D M Z, налаштування A P N P, налаштування порт Triggering. І також можемо навіть налаштувати приватний F T P. В контролі доступу ми можемо налаштувати фільтр по I P-адресам, можемо налаштувати фільтр по MAC-адресам і навіть налаштувати фільтр по доменах. Далі можемо налаштувати динамічний D N S.
В розширених налаштуваннях нам доступні налаштування E G M P, налаштування V P N доступні, доступне налаштування статичної маршрутизації, налаштування порту, також налаштування Port Mirror Setting, налаштування зеркального порту. Далі в системі ми можемо оновити програмне забезпечення. Наприклад, ми можемо оновити прошивку. Для цього ми скачуємо файл оновлення з сайту Netis. В цьому полі ми можемо вибрати цей файл і оновити прошивку на нашому роутері. Якщо, наприклад, не підтримується якийсь модем, ми можемо оновити прошивку, і цей модем буде працювати з цим роутером. Також можемо зробити резервне копіювання налаштувань, відновити з резервної копії ці налаштування. Також можемо провести діагностику, можемо налаштувати віддалене управління навіть, можемо налаштувати часовий пояс, можемо налаштувати пароль для входу в веб-інтерфейс. Далі тут ми можемо переглянути статистику, переглянути системний журнал, зробити перезапуск системи, перезавантажити роутер. Також можна налаштувати розклад перезавантажень, щоб, наприклад, роутер перезавантажувався, наприклад, о дванадцятій годині ночі кожну добу. Ось. А також можемо скинути налаштування за замовчуванням. Ось такі налаштування цього роутеру. І давайте з вами зараз налаштуємо точку A P плюс V D S, тобто як повторювач. Це робиться дуже просто, тобто ми беремо, вибираємо сорок мегагерц, вибираємо точку доступу, яку ми хочемо налаштувати. Тут ми вводимо пароль. Пароль тут на Wi-Fi ми залишаємо такий, як у нас є. Наразі інтернету в нас нема. Як ми бачимо, не вдається отримати доступ к сайту. Натискаємо «Зберегти», тобто зберігаємо налаштування. Чекаємо деякий час, поки роутер перезавантажиться, та чекаємо, поки роутер сконфігурується з цією Wi-Fi мережею. Натискаємо «Оновити». Так, інтернет у нас запрацював. Давайте перевіримо швидкість інтернету через Wi-Fi.
Тобто, як ми бачимо, інтернет працює, це дуже класний роутер, всі налаштування він робить самостійно. Нам тільки потрібно ввести такі налаштування, як пароль, чи зробити декілька кліків мишкою. Ось все інше цей роутер зробить за нас. Тому я дуже рекомендую цей роутер до покупки. Придбати його можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Якщо у вас залишились якісь питання, то ви можете задати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.